Всім привіт! Вітаю вас на каналі NettGames. Сьогодні в нас нестандартне відео. Такого ще ніколи не робив. Як ви знаєте, нещодавно в мене було день народження, а саме 9 травня, і деякі з підписників вирішили відправити мені пару подарунків. Подарунки я ці не розпаковував, чекав, поки вони всі до мене дійдуть. І от вони до мене дійшли, і зараз я хочу зробити розпаковку прямо з вами, з першим враженням і все таке. Значить, подарунок номер один. Їх небагато, але там не. Подарунок номер один, не буду казати від кого. Це в сумі і не так важливо. Ну і поїхали. Ого! Як багато тут всього, так куди б це покласти. Ну, що ми тут маємо? Значить, Рошен, якісь цукерочки, Mixberry. Дуже-дуже класно. Звісно, щось. Сподіваюсь, вам видно. Не знаю, як це робиться, роблю за перший раз. Так, що ми тут ще маємо? Шоколадочку. Дуже багато солодкого, дуже багато цукру. Сподіваюся, за рік його взагалі з'їм. З того, що я вже бачу. Ось така от шоколадочка. Шоколадочка також на сторону. Далі в нас є, бачу, багато цукерочок. Рошен, Флаксі, Кокоа. Таких ніколи не бачив. Ось. Ось. Ось така. І така. Є кокоа, є коконат. В принципі, більше ніяких інших я тут не бачу. На фоні ви, може, почуєте Дзьоберта, якщо він буде кричати, то вибачаюсь. В принципі, можливо, ви вже й звикли, що він на відео щось таке робить. Є ще корівочки. Але ми це зоставимо на потім. Далі. Моршинська лимонад. Це геніально, я вважаю. Моршинський лимонад — це дуже-дуже смачно. Ось такий у нас з персиком. З яблучком. Єсть потім лимонад Моршинська зі смаком грейпфрута. Грейпфрут, мені здається, це буде самий топ. І ще один зі смаком ягід. Також, думаю, має бути супер. Так, це все приїхало. А це в нас що таке? Оу! Імбир з медом. Перед вживанням рекомендуємо охолодити та збовтати. Чекай, що це в нас таке? Це у нас Йорік. Йорік Продакшн. Без поняття, що це взагалі. Скоріш за все, це щось алкогольне, але я не впевнений. Точно бачу, що воно з імбир з медом і дуже прикольний череп. Ось такий от. Я думаю, він буде прекрасно вписуватись, коли буде лежати в мене біля столу. Ставимо його сюди. Так, що у нас тут ще? З смаколиків я ніби показав усе. Це в нас що? Записник, ще й з кодовим замком.
Просто топ. Якась ручечка автентична. А як нею користуватись? А, ні, не А. О, отак от. Добре. Прикольдес. Код можу поставити якийсь. Ні, чи не можу. Не відчиняється. Не знаю, як то зробити. А як? А куди?
2 hours later.
І що робити? Добре, потім розберемося. Записничок на сторону. Дзьоб влазить в кадр. Ну і найголовніша частина, я вже, звісно, трошки помітив, але тим не менш, це грот. Я не дивився, якщо чесно скажу, боже, як цей фільм називається? Ну, тут, в принципі, написано. Infinity Saga, щось там зв'язано з Марвелом. Я знаю, що є такий грот, що він прикольне деревце. Це піде в мою колекцію Лего, яка десь в мене, можливо, знайдеться. Пару експонатів в мене так точно є. Дякую, дякую, дякую. Дзьоб уже оцінює, як завжди. Так, є в нас тут ще записочка така ось. З пташечками. Можливо, це дзьоб. Дзьоб, ти впізнаєш своїх? Мені здається, що не впізнає. Що в нас тут написано? Привіт, друже! Вітаю тебе з твоїм 20 з чимось років. Бажаю тобі залишатись все таким ж потужним. Не знаю, що написати, тому сподіваюсь. Тяжко трошки читати. Сподіваюсь, вміст даного подарунку краще, не знаю що. Краще висловить мої емоції. Мабуть, так. Ну, тут важко трошки прочитати. Завжди вірний глядач та модератор свят. Ага, добре, вже спалив ім'я, ну нічого. ПС. Ві попросила передати Іванці невеличкий подарунок. Сподіваємось, блокнот сподобається. А, то це навіть не тільки мені. Чекай, тут ще написано, шоколадка також Іванці. Нічого собі. Оце так так. Оце так приколи. Ну нічого. Значить, ну все. Я остався без чогось. Такий от подарунок номер один. Дякую велике. Дуже приємно, і деякі речі навіть були дуже неочікуваними. Топ, крутий переход. Посилка номер 2 уже у нас на столі. Щоб не було ніяких витоків даних, тут вже все прибрали, всі інформації. І для цього мені ще знадобляться, опа, супер ножнички. Значить, зараз це все будемо відкривати. Де тебе, куди, як, не бачу. Де верх, де низ, це ніби верх, а може й не верх.
Тарам! І що у нас тут всередині? Всередині ще одна коробка. Хто б міг подумати? Значить, маємо бантик, маємо все. Розпаковуємо. Хоп! Ого! Значить, перше, що ми бачимо. Не сильно бачу, не сильно можу відірвати, ладно. Перше, що ми бачимо. Щось тут не знаю, що написано на якійсь не нашій мові. Турні шарнуа. Шат. А, це, мабуть, французька. Бо le chat – це кіт, noir – це чорний. Чорний кіт, і в нас тут є записка. Привіт, вітаю тебе з твоїм днем. Здоров'я, щастя, здійснення цілей та мрій, миру та всього, що ти собі бажаєш. Я хотіла тобі подякувати за твою діяльність. Ти дуже допоміг мені в найтяжчі моменти, відволікаючи від проблем та світу, повертаючи бажання грати в ігри, що стало для мене досить болючою темою. Дякую тобі. Скоріш за все, я твій боржник. Цей подарунок є малою, але подякою. Він не ідеальний, але мій. Трохи проблем з ним
А я сейчас вам покажу, откуда готовилось нападение.
Ніко.
було, але та вже не важливо. Я маю дуже-дуже велику надію, що він тобі сподобається. Аж трясуться руки, поки пишу, вибачаюсь. Ідей особливо не було, тому звернулася до спогадів. Ще раз дякую тобі та вибачаюся. Щось закреслено, не знаю що. Sweet 25. О, ні, всі спалили, скільки мені років. Ну, добре. Like your best, like... Що там у нас? Breathe happiness through your ways або days and be happy. Якось так. Дуже приємні слова. Дякую велике. Дякую, дякую. Що це у нас таке? О, Уно. Оце, до речі, дуже-дуже приємна тема. У мене ще немає Уно і не було. Але я колись грав з знайомими. Крута гра. Дуже схожа на Брідж. Якщо хтось, звісно, знає. Що у нас тут написано? Чесно, я давно думав купити, але руки не доходили. О, <laughs> тут виходить ще з різними коментарями з Discord. До речі, так, посилання на Discord є в описі. То можна там про все подізнаватися і так далі, тому подібне. Ну, я маю надію, що до сих пір не дійшли. А як дійшли, то маєш. Уно з підвивертом. Не знаю, що означає з підвивертом, але подивимось. Дякую велике. Наступний подарунок. Це що в нас таке? Не знаю, але
That's quite big. Impressive.
Цікаво. Це ж дзьоб. <laughs> Це зв'язаний дзьоб. Дзьоба, ти бачиш? Це класно. Дзьоба. А ну ходи сюди. Ходи сюди, малий. Ні, ладно, дзьоб полетів. Капець. Це дуже прикольно. Це класно. У дзьоба буде новий друг. Дякую. Наступне, що у нас тут є. Так, ну це вже чоловічі подарунки. Єгермейстер. Смачна штука. Є тут якась наклейка? Не знаю. Це якийсь чип. Можливо, з магазину, щоб ніхто його нікуди не проносив з, власне, магазину. І ще у нас тут щось лежить. Фотка дзьоба. Це наш дзьоб. Такий крутий, Папугєвич. Далі. О, власне, я подумав про те, що дуже давно єгеря не пив. А, це й до єгеря. А це в нас що тоді? А, це, мабуть, що? Мабуть, якісь чарочки, як їх відчинити, як їх відкрити. Ось так. А далі? А далі не знаю. Може тут? Ножниці. Хоп. Хоп-хоп. Де ще? Хоп. Ну так. Як це вас дістати звідси? Дай сюди. І такі от чарочки. Я спочатку подумав, що тут буде щось написано, типу, це 2H5OH. Типу формула спирту, але тут щось інше. Чин-чин. А, це, мабуть, чок-чок. Ну і ось такі штучки. Блін. Круто дуже. Дуже круто. І записка, звісно ж. Записка. Ти знаєш, дзьоби феноменально тяжко плести. А це ще й ручної роботи? Нічого собі. Це класно. Можливо, він не ідеальний, але я старалася. By the way, дякую Іванці за фото. Було трохи вже пізно, але і так вони мені дуже допомогли. Іванка, дякую за фотографії, виходить. А тут що в нас написано, бо я ще також забув прочитати. Чесно скажу, упаковка від набору не помістилася, тому є, що є. Навпаки, ні, на випадки, коли user interface прям в горлі буде сидіти або на добрі посиденьки з друзями. Окей, я зрозумів, до чого це відсилка. Що мені не подобається працювати над UI, я на це жалівся під час стрімів. Дякую велике. Дякую. Це класно. Особливо дзьоб. Ще раз покажу дзьобу. Дзьоб крутий.
Ось так от тоді. Такі от подарунки в нас вийшли. Всім велике дякую за участь. Можливо, хтось також захоче колись там прислати якийсь подарунок на канал, щоб це було в розпаковці. Запрошую, можливо, не знаю, на Новий рік, на день народження, whatever, як вам здається. Всім тоді велике дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, розповідайте про відео, про канал друзям і до нових зустрічей!
Catch me if I fall.